Щоб це виглядало більш естетично, будь ласка, можете перенести це на тарілку. А ми хочемо, щоб це більш естетично виглядало. Сьогодні у нас екстремально швидка вечеря. Коли ти приходиш з роботи, от найменше, що тобі хочеться, це готувати для всієї родини. Ми готуватимемо з вами сьогодні рибу у пергаменті. Рибка сьогодні у мене чорна тріска. Я приготую вечерю для двох. Можливо, відкрию пляшечку вина. Ви можете взяти будь-яку улюблену рибу. Це може бути біла або червона. Просто візьміть морську. Рибка з двома гарнірами. Ви можете експериментувати з різними овочами. Тут у нас помідорчики, перець, можна взяти каперси або оливки, лимон обов'язково. І зелений гарнір – це спаржа, зелений горошок і цедра цитрусового обов'язково, як найголовніша спеція до риби. Рибку з зеленим гарніром я хочу приготувати з хлібною корочкою і пармезаном. До червоного гарніру я додам сьогодні просто м'який сир фета. Я пропоную спробувати вам два варіанти. Буде по-різному і смачно. І почнемо ми з того, що замаринуємо нашу рибку. Я поділю нашу вирізку на дві частинки. Біла риба дуже любить гірчицю. Я беру американську або медову гірчицю, вона кисло-солодка і вона дає м- класний присмак рибці. Так, додаю на кожну десь по пів чайної ложечки. Далі мені треба буде обов'язково сіль. Я обожнюю сухий чесник, тому я додаю ще дрібку часнику, який в мене разом з травами і е, трішечки чорного перцю. Обов'язковий інгредієнт до маринаду – це цедра лимончику. І зараз я зроблю масаж рибці. Так. Угу. Наша рибка замаринована, ми просто її залишимо, поки займемося іншими інгредієнтами. Беремо нашу спаржу, можна зробити красивий такий надріз і очищаємо. Угу. І у нас виходить красиво зачищена спаржа. Беремо наш горошок. Ви можете використовувати просто горошок з морозилки, його навіть перед тим, як ми будемо запікати, не треба розморожувати. Відправляємо наш зелений гарнір.
Зараз підготуємо другий гарнір. Я буду довільно. Одну частину помідорів я поріжу на половинки, одну залишу ціленькими. У мене ще тут є перчики, тому ми теж можемо під кутом порізати наші перчики. Саме час перейти до формування нашої вечері. Нам знадобиться листочки пергаменту. Я взяла ось ось такий прямокутничок. Давайте покладемо гарнір під рибку, щоб поки рибка готувалася, всі свої соки вона пускала отак от прямо під сам гарнір. Так, наш зелений гарнір формуємо так, щоб нам вистачило на одну порцію. Даємо трішки солі, часничок на наш гарнірчик. І мій улюблений інгредієнт – це цукор. Я дуже люблю баланс смаку. Якщо ви хочете, щоб всі сиділи за столом і казали «м-м-м», навчіться балансувати три смаки: солоний, солодкий і кислоту. Обов'язково до соусу я кладу ложечку вершкового масла, ну ще трішечки можна, ну ще трішечки. Воно от створить оцю фантастичну підливку, і можна буде шматочок рибки так еть, еть. О, ну це фантастично смачно. Зараз я хочу на рибки з зеленим гарніром зробити таку хлібну корочку. Для цього я беру просто панірувальні сухарі, тут у мене сухарики з паприкою, і трішечки додам сюди пармезанчику. Один до одного. Тут у мене приблизно столова ложка сухариків і стільки ж потрібно буде сиру. Замішуємо всю нашу масу і робимо корочку для нашої рибки. Просто зверху трішечки посипаємо. І додамо до нашої рибки кислоти. Я натираю лимонну цедру. Десь одну четверту відрізаю від цілого лайму і поливаю всю цю неймовірну красу. Мені здається, пора готувати. Основне правило – зробити так, щоб повітря і всі ці аромати залишалися в пергаменті. Ось так, формуємо два краєчки і все. І другу рибку ми готуємо для мого неймовірно, талановитого, коханого Масіка.
М. М. Сина.
<laughs> Для тебе. Ми беремо наші помідорчики. І якщо ми хочемо інакше трішечки нашу рибку скласти, тоді е, наш гарнір ми викладаємо не на середину, як було з першим варіантом, а десь на один з краєчків. Так, помідори, великі такі каперси смачнющі, перчик і Кладемо нашу красиву рибку. Нам тут так само треба трішечки посолити всю цю історію, додати цукру, чесничку і чорного перчику. Для того, щоб у нас фантастична вийшла підливка, ми додаємо вершкового масла. Все як у попередньому варіанті. Тільки тут ми додаємо ось такий м'який сир фета. Я додаю його до наших томатів, тому що це, ну, це просто ідеальна композиція. Сюди я додам лимончику, цедра, ледь не забула. Додаю соку лимону. Так, загортаємо, загортаємо. І головне, що у нас головне?
Щоб повітря не виходило і аромати нікуди не дівались.
Щоб мій шеф. Дивіться, бачите, і ось такий вареничок виходить. Відправляємо нашу рибку у розігріту духову шафу до ста вісімдесяти градусів. Нам знадобиться двадцять хвилин. Можна менше, не більше. Все залежить від шматочку. Якщо ви бачите, що ваш шматочок досить високий, дайте йому е, приготуватися двадцять хвилин. Якщо ні, п'ятнадцять і досить. Коли білок переготовлюється, він супер е, скриготить на зубах. Це неприємно. Рибці, особливо морській рибці, достатньо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Пішла відправляти у духову шафу. Наша рибка готова. Вуаля! Зараз у нас буде романтична вечеря, тому я запалюю свічки. Трішечки вина для інтриги. І потім будемо розкривати нашу рибку. Я знаю, що вона фантастична, тому що, якщо чесно, це наша улюблена вечеря. Відкриваємо. М-м-м. Це дуже соковито. Подивіться на це. Боже. Це фантастика. Ми хочемо, щоб це більш естетично виглядало, тому я зараз буду все перекладати у красивий посуд. Ви тільки подивіться на цю красу. Обов'язково підливку, яка залишається, ми прямо в тарілочку викладаємо ось так. Моя прекрасна порція, здорова їжа, здорове тіло, прекрасний настрій. Обов'язково спробуйте приготувати таку вечерю і напишіть в коментарях, що сказав ваш чоловік. Або просто приготуйте для себе і скажіть, який з варіантів вам сподобався більше. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобався цей рецепт, і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові вечері. Па-па! Чоловік.
Окей.
Mm.